Друзі, привіт! Сьогодні говоримо про круїз-контроль на Peugeot Citroën. Що робити, якщо у вас цього немає, так само як у мене. От. Історія дуже проста, можна на розборки купити, можна ось як я, дивіться. Бачите, отакий я купив. Купив я на Аліекспресі, порядка 500 гривень. Мені треба 8-піновий. Ось давайте я вставив його. Бачите, ось він такий. Чим відрізняється 8-піновий від 6-пінового? Візуально, це ось, бачите, ці надписи ММ. От це на 8-пінових, на 6-пінових їх немає. Тому якщо вам 6-піновий, без оцих написів. Власне, дуже просто втикнути його. Щоб витягнути, треба там на щось нажати, і тоді воно витягнеться. Ось так от. А тепер вам розкажу свою історію, як я з ним мудохався і що з цього вийшло. Власне, у мене Пежо 308 15 року. І тут у мене вже поки що не склалося з круїзом. Я вам розкажу всю історію. Власне, купив за 500 гривень. Думав, за 300 по мені активують, чи за 400 і все буде добре. Але поїхав я до свого автоелектрика. Він підключив і каже, що там блок заблочений, і ці, що з 15 року, то вже, типу, блін, не судьба. Не судьба, то есть по дарміні вже не виходить. Надо їхати на офіційний дилер, вони можуть це зробити. І що ж, дзвоню, найближчий до мене це на кільцевій віді. Дзвоню, що вони мені сказали, що да, на вашу машину можна, можемо цю роботу зробити. Вона буде коштувати чи 3200, чи 3400, щось типу такого. Я думаю, я планував за 400 гривень, а вони мені хочуть за 3400. Трошки дороговато, ну думаю, позвоню ще кудись. Дзвоню на автопасаж, це на Почайні там зверху. Вони кажуть, що да, на вашу машину можна поставити, але там блок заблочений і в нас немає до нього доступу. Тобто ми вам не зробимо. Ну, тут я вже почав засмучуватися, і ще який варіант залишався, це Ілта. Дзвоню на Ілту на Харківській, на лівому березі. Вони мені кажуть, а ми вам можемо за 1200, на вашу машину можна, все отлично буде. Я такий радію, блін, на фоні 3400, 1200, вообще дармова ціна. Думаю, блін, надо їхати. Записався, приїхав. 2 години мудохали машину і щось в них не склалося. Кажуть, що да, за тим блоком щось воно там зашито і, коротше, біда. От так от. В общем, у мене які варіанти. Ілта, до речі, от вони не змогли зробити, вони й гроші не брали. Офіційний дилер завжди так і робить. Якщо у них щось не вийшло, то вони за це гроші не беруть. Я от стикався, я не раз записувався, вони роботу подивилися, сказали, а, це ні, типа. І гроші не беруть. От в цьому плюс офіційного дилера.
Власне, що, у мене варіанти які? Або за 3000 їхати от на віді, ну, у них може та сама історія, що й на Ілті получиться, що, мов, промудохалися, нічого не получилось. Ну или продать лапку, в общем, кому надо, то по хорошій ціні віддам 8-пінову лапку на круїз. На старіші машини вона чудово зайде, буде працювати, вас радувати круїзом. А я щось буду інше думати. Буду без круїза. Отакі реалії. Може, ви щось порадите, стикалися з цим, то пишіть в коментарі.